Тридев'ятім ім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельмежний ох. Сам той ох на корх завишки. Ну, а сажень борода. Знає край і вздовж, і в шишки. І кому яка біда, чи хто правий, чи не правий. Чи хто прийде сам чи вдвох всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де втрухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би й навіть не нароком, Та є ох, промовив ти. Знай, що вилізати боком, воріця вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, І з душею, ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло, злото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі ми готять. Скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять. Золотії грають рибки. Кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках і жупанках, враз тебе там обморочать, блиск і пахощі міцні, Папугаї заторочать приказки якісь дивні. І ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо скрізь білі рукавички враз проб'ються позорі, а чкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щорі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох. Вітай гостині, чи волієш нам служить, чи волієш може нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден. Зразу цок тебе в лобок. Якщо ти носить негоден рукавички жупанок, встань на службу подарують рукавички жупанець. Привітають, пошанують, тільки там тобі кінець. Будеш пробувати у підземному дворі, більше тобі не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами під замком і під ключем. Десь далеко хтось ще саме озивається плачем. Спів на плач відповідає, Плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає. Чекає юнака молодця, коло неї ж там жар птиця, співом душу потіша, та міцна, сумна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків треба спершу розробати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж? Як кладенець, хай замкиці розрубає, буде казочі кінець.